Новий 2024 рік у Кам'янці-Подільському розпочався обшуками у департаменті житлово-комунального господарства. Спершу міська влада усе заперечувала, мовляв, такі планові перевірки на чутливі теми відбуваються у всіх громадах. Але кота у мішку не сховати. Насправді слідчі дії проводили працівники управління стратегічних розслідувань Національної поліції в межах кримінального провадження за статтею 191 Кримінального кодексу України. Це привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. У випадку з департаментом житлово-комунального господарства йдеться про розтрату бюджетних коштів, передбачених на поточні та капітальні ремонти доріг, тротуарів, вулиць шляхом завищення вартості та обсягів фактично виконаних робіт, і навіть є підозра, що деякі акти підписувались взагалі без виконання робіт. Слідчі вилучили у департаменті житлово-комунального господарства документацію. Паралельно перевірки проводились у підприємців, які були переможцями тендерів та отримували бюджетні кошти протягом 2022-2023 років. За 2 роки департаментом освоєно сотні мільйонів гривень. 8 січня чиновників викликали до слідчого управління у Хмельницькому. У соцмережах кам'янчани марно намагаються достукатись до влади і почути бодай якісь пояснення. У відповідь суцільна тиша. Пишуть не тільки коментарі, а вже і роблять відеозвернення. І не лише з приводу обшуків.
Мало того, що неможливо їхати, то вони ще проїзд закрили, ідіоти, просто сили не хватає. Машини єлі повзуть. Пане Посітко, де знаходитеся? В відпустці? То передайте, щоб подивилися, що робиться. Проїзд відкрийте людям.
З 28 грудня по 5 січня Михайло Посітко перебував у відпустці. За неофіційною інформацією, з 8 по 10 січня поїхав у відрядження, начебто до Німеччини. На офіційному сайті міської ради за січень 2024-го жодного розпорядження не оприлюднили. Через брак офіційної інформації кам'янчани вдаються до різноманітних припущень. До того ж, теми обшуків у департаменті житлово-комунального господарства та відрядження міського голови не єдині, які викликали суспільний інтерес. Дещо раніше було оприлюднено заробітну плату Михайла Посітка. Тільки за листопад 2023-го він отримав 128 тисяч гривень. Стало відомо і про преміювання, і про матеріальні допомоги, яких міський голова не цурається. А за кілька днів соцмережі облетіли його родинні фото. Допитливі читачі одразу почали визначати вартість подарунків під ялинку і називають чималі суми. Усе в сукупності нагадує снігову лавину. Наразі всі очікують офіційної інформації від слідчих органів. За умови підтвердження фактів та залежно від обсягів зловживань, дії статті 191 Кримінального кодексу України передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 років, позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю і навіть конфіскацію майна.